Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про жалких медуз. Жалкі двошарові тварини, але вони можуть нести небезпеку для здоров'я людини. Жалкі постійні мешканці водойм, як морів, так і прісних. На відміну від губок, у них формуються тканини. Їхнє тіло побудоване із зовнішнього шару ектодерми та внутрішнього шару ентодерми. Вони активно плавають у товщі води. Тіло схоже на парасольку, по краях якої розташовані численні щупальця. У центрі ввігнутої частини парасольки є ротове стебельце з ротовим отвором на верхівці. Серед медуз є небезпечно отруйні. Найбільшу загрозу несуть види з класу кубомедузи, поширені у тропічних та субтропічних водах. До прикладу, отрута морської оси, що водиться поблизу берегів Північної Австралії та Індонезії, здатна вбити дорослу людину за чотири хвилини. Любіть природу та бережіть її. Дякую за увагу.